Кавалерочка, готуємо ньокі. Бульба відварена, гарно вимнута і вже холодна. Я додаю одне яйце. Ну, хватить. Дати ще.
Я не знаю.
Ну, то я кажу. А хватить. То ньокі на око. О. Яйце файно вимішати. Бульба має бути, кавалерка, холодна-холодна.
Угу.
Коротше, дзвонили, кавалерка, ми аж до цьоці. І цьоця, я цьоці питалася, чи Віталік знає, що таке ньокі. Каже, не знаю, чи знає, але їв сто процентів, бо бабуля їхня їм готувала. Ну, але то було давно, вона сказала, може і забув. Добре, гуляти то гуляти. Даємо ще одне яйко, знаєте, вже по-багатому робимо.
Угу.
Яйця є, цьоця дала. Так що будемо гуляти. Дала два яйця, бо дивлюся, бульби реально багато є. Я дуже люблю ньоки. Взагалі в нас всі люблять ньоки. Вони такі смачні, як не знати що. Так. А Віталій вже приписав мені моїх фанатів, ті, що їдять. Вони такого зі страви не роблять.
Угу.
Мені це здає. Кавалерка, тут у мене є п'ять столових ложок муки і одна столова ложка крохмалю.
Ти даєш туди теж, так?
Так? Щоб трималося добре купи. І все, і зараз гарно все вимішую і роблю такі.
Угу.
Я дуже люблю ньоки. Взагалі в нас всі люблять ньоки. Вони такі смачні, як не знати що. Так. А Віталій вже приписав мені моїх фанатів, ті, що їдять. Вони такого зі страви не роблять.
Угу.
Мені це здає. Кавалерка, тут у мене є п'ять столових ложок муки і одна столова ложка крохмалю.
Ти даєш туди теж, так?
Так? Щоб трималося добре купи. І все, і зараз гарно все вимішую і роблю такі, як пальчики, і варю.
Угу. Угу.
Далі вам, кавалерка, все покажу. Поки гарно треба вимішати все. Кавалерочка, тісто наше вже, ну, ньоки вже практично готові, не знаю, як то правильно назвати, тісто, не тісто, одним словом, бульба вже готова. І я роблю ось таку ковбаску. Там кожен по-різному робить. Бачите, отако вирізаю, ріжу просто і зараз буду варити. Коли розкачую, обов'язково, кавалерка, давати муки. Обов'язково, це обов'язково. І все, і ньоки мої вже практично готові.
Вона тут сила зараз.
Ну так. Чекай. Практично ньоки вже готові.
Ну.
Далі покажу, як я їх подаю.
Кавалерочка, ньоки готові. Ось вони варяться.
А то вже зварені, я так поняв, так?
А це вже зварені. Обов'язково їх в холодну воду. Я ще нічим їх не мастила, взагалі нічим.
Угу.
Це є готові ньоки. Подавати їх буду смаженою цибулькою і сметаною. Та то, то така смакота, як не знати що.
Та ясно.
Бачите, вони довго не готують, ну, не варяться, бо там вже все майже готове.
Угу.
І все, і отако їх легенько забираю. Так само, кавалерка, як побачила, то наша мама таке робила. І потім я захотіла собі таке повторити. І ви думаєте, мені зразу вийшло? Ні. Не вийшло, я дуже довго. Я взагалі така вперта, як щось хочу, то я буду робити до посліднього. Головне, щоб, щоб в мене...
Угу.
Ну, та плитка мене до інфаркту колись доведе, я вам серйозно говорю. І все, і зараз їх в холодну воду, і ньоки готові.
Угу.
Коли їсти на сковорідку,
Що тут буде?
буде два салати.
Два салати?
Угу. Буде як той, як Галя каже, та що знаєш англійською?
Йой, а ну чекай. Ти що, з гаджетом?
<laughs> Та.
Я думав, тут просто аксесуари то.
Та де? Та яке я на завтра готуюся, всі телефон, ті годинники позаряджала. Ще буду вибирати, які є, брати з собою для аксесуару, це його візьму точно.
Угу, угу.
І ще подивлюся, який. Коротше, кавалерка, я перший раз роблю оцей во салат, то завжди робить Віталік. Цукру трошки, так?
А то з капусти. То то цукру? То ти так багато не давай, то трошки, то трошки, а не.
Так. Ні? Ну, маєш Ганю праздник.
Боже.
Йой-йой-йой. Знаєш, що, знаєш, що Софа питалася?
Що ж ти наробила? Я ж сама не їла. Що?
Як мені сухий часник від війни?
І як тобі?
Та файно.
Та ясно, що файно.
Коротше, олія, коротше, олія закінчилася. Порошок вже закінчиться. Кавалерка, нині перу, складаю. Якесь взуття чищу, ще щось. Одним словом, в мене сьогодні якийсь такий скажений день вдома, знаєте?
Угу.
Просто скажений день. Ще тако п'ятсот. А там оцет ще треба? Бо я щось...
М-м.
Треба?
Ні, олії, олії треба.
Не треба оцет? Олія? Та олія, то олія. Один олій і один олій.
Оливи. Угу. А цибуля є, є, добре.
Ото? Та я. Ну та, ну та я. Я не знаю, я так, кавалерка, захотіла салат з квашеної капусти, хоч він мене не любить взагалі. Я як з'їдаю хоч якусь капусту, мені живіт здуває, мене все болить. Буряк вчора віджала на Данилишин.
Ну, салати то.
Скажи, з якими криками. Віддай буряк! Я кажу, ні, я буряк люблю. Тому, коротше, сьогодні будуть, бачите, ньоки є.
Угу.
Цибулька смажена, сметану купила, два салати. У, та то нині буде свято цілий божий день.
Угу.
І саме головне, кавалерка, що я от готую, щось прибираю, І ще ні я, ні Віталік, ніхто нічого не їв. Абсолютно. Ну, дивися, от ти його вмієш робити.
Угу.
Я той салат ніколи в житті не робила. То робила завжди королева, а тепер ти. Ну, але думаю, знаєте, широка господиня, то як не вміє салат такий зробити. Та щось та й вийде, ні?
Та вийде, вийде.
А Віталік дуже любить цей салат. Ні?
Ну, мені прям дуже заходить. Особливо, коли багато цибулі.
Так.
М.
Та я цибулі дала багато. Ще е, кавалерка залишилася речі повивішувати, чемодан скласти.
І все.
Вже попилососила, всюди помила. Одним словом, ідеальна чистота.
Угу.
Давай, пробуй, бо я пробуй та й.
Добре.